Привіт, малята! Сьогодні я вам розповім одну історію. Жили були друзі. Жирафик Чорне п'ятнишко. Привіт, малята! І ведмедик Буркутунчик. Привіт, малята! Одного разу йшли вони по дорозі і розмовляли про мрії. Малята, а що таке мрія? Мрія – це наше найбільше бажання в житті, коли ми фантазуємо. У мене теж є мрія. Я хочу політати на повітряній кулі. Це добре, Буркутунчику, що в тебе є мрія. Всі люди про щось мріють. Хтось мріє стати капітаном або вихователькою, хтось хоче стати токарем, а хтось хоче бути швачкою. До кожної мрії треба багато йти, довго вчитися. Буркутунчику, а я хочу з'їсти цукерку. Малята, з'їсти цукерку або тістечко, покататися на велосипеді – це бажання, а не мрія. Бажання – це надія отримати предмет або щось новеньке, смачненьке, а до мрії треба йти роками. Ведмедику, що трапилось? Мабуть, моє бажання покататися на повітряній кулі не здійсниться. Ведмедику, здійсниться. Ми тобі допоможемо твоє бажання здійснити. Нам потрібні паперові шаблони, одноразова склянка замість корзини, смужки, клей. Починаємо.
Розвертаємо і будемо склеювати останні листочки між собою. Прикріпимо кульку до нашої корзини. Можна прикріпити за допомогою клея, скотча або степлера. Дітки, ось бажання буркутунчика здійснилося. Ура! Я лечу! Буркутунчик, я дуже рад за тебе! Малята, дуже добре мати мрію і друзів. Мрійте, будьте здорові та щасливі. До побачення!